Іран атакував Ізраїль, випустивши десятки дронів. Ця атака відбувається вперше з території Ірану. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху звернувся до нації і в цьому зверненні заявив, що країна готувалася роками до такого нападу. Системи оборони вже розгорнуті і готові до будь-якого прямого нападу на країну. Ізраїль має чим відповісти.
Ізраїль готовий до нападу Ірану.
אנחנו מעריכים את ההתייצבות של ארצות הברית לצידה של ישראל, וכן את התמיכה של בריטניה, צרפת ומדינות רבות אחרות.
Наші сили оборони розгорнуті. Ми готові до будь-якого сценарію. Ізраїль відповість на удар без прояву милосердя.
קבעתי עיקרון ברור: מי שפוגע בנו,
З нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва». Пане Тарасе, вітання, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Насправді про міжнародну безпеку якраз в таку важливу ніч і для країн Близького Сходу варто поговорити, тому що це може відобразитися насправді і на інших регіонах, на інших країнах. Яким чином і коли це може статися?
Ну, насправді все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація далі, так, тому що те, що ми бачимо зараз, це насправді з боку Ірану щонайменше, ну, безпрецедентна ескалація за останній час, тому що раніше Іран проти Ізраїлю використовував в першу чергу власні проксі-сили, терористичні групи, такі як Хамас, такі як єменські хусити, ті самі, ліванська Хізбалла і так далі. Але він до, до, до тепер він утримувався від того, щоб наносити удари напряму е, по Ізраїлю. І от за останніми даними вже не тільки безпілотники, але і е, балістичні ракети, так, запущені в бік Ізраїлю з території Ірану. І з іншого боку ми бачимо, що е, реакція не тільки самого Ізраїлю, але реакція інших гравців в регіоні, вона, ну, скажімо, теж до певної, до певної міри е, неочікувана, враховуючи те, як розвивалася ситуація до цього, тому що, ну, є інформація про те, що найменше, що щонайменше кілька арабських країн висловили готовність допомогти Ізраїлю, ну, як мінімум, збивати е, ті е, ударні системи, які Іран запустив е, по території Ізраїлю, відповідно, які будуть пролітати в зоні досяжності систем протиповітряної оборони е, цих арабських країн. І, відповідно, ну, так само будуть активовані, очевидно, повітряні сили Сполучених Штатів Америки і Британії, так, які теж дислокуються в регіоні, і які до цього відповідали за удари по єменських хуситах, і очевидно, що вони теж долучаться до того, щоб захистити Ізраїль від принаймні першої хвилі ось цих ударів з боку Ірану. Ну і зрозуміло, що оскільки Іран намагався, так би мовити, та заплутати сліди, тобто, ну, удари насправді наносяться зараз по території Ізраїлю не тільки з Ірану, але також із території Сирії, Іраку, з території Лівану, ну і, відповідно, єменські хусити теж там щось запускають, те, що в них є. Відповідно, це масштабна ескалація з боку Тегерану, який знову ж в такій традиційній, традиційній гібридній стратегії, яку іранські аятоли, очевидно, позичили в росіян і використали вперше проти Ізраїлю ще сьомого жовтня двадцять третього року під час цієї масштабної терористичної атаки Хамасу проти держави Ізраїль. Ми бачимо, що насправді далі Іран продовжує дотримуватися тих самих гібридних підходів, що свідчить про те, що знову ж таки військове планування цього етапу іранської агресії проти держави Ізраїль, воно, ну, скажімо так, не пройшло без певних, певної координації, ну, щонайменше із путінським режимом у Москві. Насправді це ще раз підтверджує, що те, що відбувається на Близькому Сході, є, ну, до певної міри прямим наслідком триваючої російської повномасштабної агресії проти України. І насправді це вкладається в стратегію цієї осі зла, яка вже насправді сформована. Це Москва, Тегеран, Пхеньян, ну і відповідно Пекін, який намагається стояти осторонь, але ми чудово розуміємо, що як мінімум Пхеньян і Тегеран знаходяться, ну, в такій до певної міри критичній залежності по певних моментах від Китайської Народної Республіки. І зрештою стратегія от такого глобального гібридного протистояння, яку вибрала для себе оця от вісь зла, вона полягає в тому, щоб розпалювати регіональні гібридні конфлікти в різних точках світу для того, щоб, ну, зрештою, похитнути, по-перше, єдність західних країн, і, по-друге, для того, щоб витягнути з них максимум ресурсів. Ну і, зрештою, змусити їх е, попасти в ситуацію, коли вони просто вже не зможуть реагувати або на ескалацію е, чергового конфлікту десь в е, якійсь новій географічній точці, так, е, ну, чи це буде, чи це зараз буде Близький Схід, чи, можливо, паралельно а, може спалахнути ще десь, наприклад, на Корейському півострові, та, або в Латинській Америці, що під вибори президента Сполучених Штатів теж, якби, да, цілком ймовірно, враховуючи там те, що робить президент Венесуели Мадуро, теж, до речі, кращий друг Путіна. Так от, стратегія цієї осі зла, вона полягає в тому, щоб, ну, от в такий спосіб обезкровити країни Заходу, так, залишити їх без ресурсу, залишити їх без можливості реагувати на оці от чергові регіональні кризи і збройні конфлікти, які будуть виникати. Ну і зрештою, це саме те, що говорив і продовжує говорити путінський режим, його пропаганда, так, що це умовно крах нинішнього світового порядку, який базується на правилах і на міжнародному праві. Ну і відповідно це та ситуація, яка буде давати можливість цій осі зла, про яку ми вже говорили, так, пробувати диктувати свої умови. Тому, зрештою, все буде залежати від того, наскільки рішуче зараз буде діяти Ізраїль, наскільки рішуче в цей момент уже зараз будуть діяти Сполучені Штати Америки. Тому що, ну, ми пам'ятаємо, що після цього першого нападу Хамасу на Ізраїль американці пригнали в Середземне море цілих два авіаносці, да, дві, дві авіаносні групи, була атомна субмарина з крилатими ракетами, ну і відповідно там ще був десантний корабель «Батан» і майже чотири тисячі морпіхів. Ну, але всі, весь цей потенціал, він тоді не був задіяний. Наскільки зараз Сполучені Штати Америки будуть демонструвати а, рішучість і готовність допомагати Ізраїлю уже в таких нових обставинах, коли є, ну, грубо кажучи, повномасштабна, повномасштабна збройна атака з боку Ірану напряму на е, Ізраїль, ну, все буде залежати саме від цього і далі, як будуть розвиватися події, враховуючи те, як реагуватимуть гравці в регіоні.
Ну, поки що ситуація видається такою, що ми не бачимо офіційних заяв з Білого дому, наприклад, із Пекіну також ми не бачимо жодних офіційних заяв.
Ну, єдина заява, що Байден повернувся з вихідних до Штатів для того, щоб саме зайнятися цим питанням.
Хоча, ну так, новина, новина, так, але офіційних якихось речей поки що немає.
Та новина.
Натомість дуже багато всілякої неперевірної інформації з приводу якраз цієї ситуації надходить і шириться соціальними мережами. Пане Тарасе, от на вашу думку, чи може це так само швидко закінчитися, як почалося? Чи це вже щось тривале?
Ну, насправді, офіційні оцінки, да, офіційні заяви будуть, очевидно, завтра зранку, так, після того, як буде оцінено, проведено першу оцінку, так би мовити, да, масштабів цієї іранської агресії проти Ізраїлю, але насправді в цілому все буде залежати, знову ж таки, від того, наскільки швидко і наскільки рішуче буде діяти сам Ізраїль. Тому що, ну, теперішня ситуація, вона принципово відрізняється від того, що, наприклад, було сьомого жовтня двадцять третього року, коли Іран використовував виключно там свої проксі-терористичні групи. Тепер Іран взяв на себе сміливість, так би мовити, та нанести удар прямо по Ізраїлю. Ну, очевидно, що таке рішення в Тегерані було прийнято після того, як аятоли подивилися, як, наприклад, країни Заходу реагують на дії єменських хуситів. Та? Ну, скажімо прямо, що те, що єменські хусити почали творити в Червоному морі впродовж останніх тижнів і місяців, і те, як на це, ну, м'яко кажучи, мляво реагував Захід і Сполучені Штати Америки, ну, зрозуміло, що в Тегерані зробили висновок, що є певне вікно можливостей, принаймні політичне, так, яке пов'язане з недостатньою реакцією Вашингтона, щоб, ну, от якби розпочати ось такий, такий етап, та, своєї агресії проти Ізраїлю. І насправді тут це ставить Ізраїль в зовсім іншу ситуацію, тому що тепер, ну, насправді не можна уже обмежуватися виключно ударами по іранських проксі, хоча Іран насправді цього б дуже хотів, і саме тому він і підключив навіть зараз, да, от до цієї збройної агресії вже прямої проти Ізраїлю, в тому числі, да, всіх своїх союзників в регіоні, з надією, мабуть, на те, що Ізраїль знову почне бити спочатку по них, ну а до ударів по цілях на території самого Ірану, можливо, не дійде. Тут все буде залежати від того, чи е, Нетаньяху персонально, так, і, відповідно, його військовий кабінет зробили правильні висновки із того, що відбувалося після сьомого жовтня двадцять третього року. І насправді вже тоді треба було бити прямо по, по Ірану, да? Тоді треба було бити прямо по об'єктах іранського В П К, по військових об'єктах, по штаб-квартирах Корпусу вартових ісламської революції, їхнього зовнішнього крила Аль-Кудс, ну і відповідно по штабах тих підрозділів Збройних сил Іранської республіки, Іранської держави, так, які відповідають там за постачання зброї, за продовження агресії проти Ізраїлю руками оцих от проксі сил. Тому насправді все буде залежати від того, наскільки Ізраїль буде здатний швидко і максимально точно демонтувати, так би мовити, да, от оцю от військову машину Ірану. Ну, тому що це насправді в цій ситуації це єдиний логічний вихід із е, цього глухого кута, тому що якщо Іран знову залишиться непокараним і, відповідно, е, він буде е, здатен зберегти всі свої оці от воєнізовані структури, які відповідають за функціонування терористичної мережі е, іранських проксі в регіоні, ну, насправді це просто відкладення цієї історії знову ще на кілька місяців і повторення, е, можливо, в більших масштабах тої атаки, яка відбувається зараз. Плюс ми не повинні забувати, що Тегеран, ну, уже в третій раз, якщо йому дадуть таку можливість, він, скоріше за все, буде мати вже на той момент страховку у вигляді власної ядерної зброї. Та, тут про те, що Іран може її отримати там от впродовж кількох тижнів, якщо б він цього захотів, американська розвідка говорила вже там останніх місяців чотири-п'ять. І от якщо на третій раз Ірану це спустять з рук, так, і відповідно в нього буде оцей третій шанс відігратися ще раз проти Ізраїлю, то скоріше за все Іран себе буде страхувати, ну, власною ядерною зброєю, а це вже, в принципі, зовсім інша ситуація безпекова і в регіоні, і в світі. Тому я думаю, що зараз Ізраїлю буде даний карт-бланш для того, щоб відреагувати проти Ірану е, максимально ефективно і максимально жорстко, ну, але зрозуміло, що все буде знову ж таки залежати від того, якою буде реакція інших арабських країн, ну і, відповідно, якою буде реакція Вашингтона як ключового союзника Ізраїля.
Але атаки в жовтні минулого року, вони теж були потужними. І я про те, що який є цей рівень та червона е, лінія того, де Іран зробить щось, після чого Сполучені Штати чи інші партнери Ізраїля зможуть дати велику відсіч та потужну. Тому що, ну, до прикладу, відомо, що Ізраїль є країною, яка має статус основного союзника США поза НАТО, і не тільки Ізраїль, саме тому є такою потужною увагою Сполучених Штатів і військове оточення та навколо країни. Але відповідь Ізраїлю раптом що? Ну, тобто вже летять шахеди через країну, вже там, можливо, будуть ракети, є ця відсіч, офіційна позиція того, що Іран розпочинає або продовжує війну проти країни. Тобто це що має бути? Там кількість ракет більшою чи, ну, прямий наступ ні, тому що це не є ем, країни-сусіди, та? Але все одно, яким чином це може бути?
Ну, насправді, ви вже, в принципі, озвучили цю червону лінію, яку Тегеран переступив. Тобто це прямий удар по Ізраїлю. Раніше е, іранські аятоли цього собі не дозволяли. Вони, в першу чергу, для е, ударів по території Ізраїлю вони використовували своїх проксі. Да? Тобто там е, Хезболла ракети запускала, єменські хусити ракети запускали і дрони. Так? Ну, Хамас, зрозуміло, він мав можливість діяти Не тільки наносячи удари повітряними якимись, да, засобами ураження, які в них є, ну, але й використовуючи також і наземні підрозділи. Тепер Іран вирішив напряму ударити по території Ізраїлю, так, при цьому, знову ж, да, він пробує маскуватися за своїми проксі, так, але, ну, те, що основна маса ударних систем, які зараз летять на Ізраїль, випущена в першу чергу з Ірану, так, це, ну, якби є очевидним фактом, і це те, що дуже сильно відрізняє ситуацію від того самого сьомого жовтня, да, двадцять третього року. І, власне, для Ірану це ключовий такий абсолютно об'єктивний і абсолютно виправданий аргумент уже не розмінюватися на удари по іранських сателітах, так, по цих терористичних групах, а бити просто в, як кажуть, по генеральному спонсору, да, якби всієї цієї мережі, бити безпосередньо по Ірану, по його військових цілях і по його військово-промисловому комплексу. Ну і зрештою, це і є та червона лінія, яку Іран зараз переступив, так, ну, бо, очевидно, він теж дивився, в тому числі, от як ви правильно згадали, про статус Ізраїля як основного союзника США поза НАТО, але парадокс ситуації полягає в тому, що військова допомога Ізраїлю, хоч він має цей статус, да, вона застрягла точно так само, як і військова допомога Україні, яка цього статусу не має. І все це, все це сталося в американському конгресі. І тому це ще один був такий плюс один аргумент для е, іранських аятол. Подивившись на це все, вони е, зробили певний висновок, певні висновки про те, що, очевидно, е, система прийняття військово-політичних рішень у Штатах, е, ну, вона в такий спосіб, е, ну, принаймні на даний момент, вона е, заблокована, і, відповідно, це хороше вікно можливостей для того, щоб спробувати ударити по Ізраїлю напряму. Тим більше, що тут ще один такий важливий нюанс. Насправді, Ізраїль, продовжуючи свою операцію в секторі Газа, він також, ну, очевидно, зрозумів оцю, цей стратегічний, можливо, прорахунок, да, на початку, після сьомого жовтня, не бити по іранських можливостях напряму в регіоні, да, і е, насправді Ізраїль почав е, систематично демонтовувати е, іранську інфраструктуру військову, да, в першу чергу, на території Сирії, на території Іраку, да, тобто там же ж були оці от удари по, е, наприклад, консульству е, Ірану в Дамаску, да, але, ну, здавалося б, це консульство, да, цивільний об'єкт, але там загинуло три генерали і е, десь приблизно півтора десятки військових офіцерів корпусу вартових ісламської революції загинуло під час цього удару. Тобто таке цікаве консульство в Ірану. І, відповідно, Тегеран зараз позиціонує свої дії як відповідь на те, що от Ізраїль почав робити проти іранських цілей на території Сирії і на території Іраку. Ну і, власне, от знову ж ми підходимо до того, тої тези, що єдина раціональна і єдина логічна відповідь з боку Ізраїлю зараз – це бити просто напряму по території Ірану і, відповідно, демонтовувати ті е, можливості е, Ірану, які дозволяють йому вести от цю от агресивну війну, в тому числі і проти Ізраїлю, е, чужими руками і руками своїх терористичних кишенькових режимів.
Пане Тарасе, ще одне запитання, дуже коротко вас попрошу відреагувати. От цікаво, ви логіку запропонували, що, можливо, хтось десь якось скористався кризою політичною в Сполучених Штатах, і ви от пов'язали це з допомогою, з допомогою від Конгресу для Ізраїлю, в тому числі, яка знаходиться в одному пакеті з Україною. Але, пане Тарасе, там ще в тому пакеті Тайвань. <laughs> Я, я боюся на щось натякати.
Ой, а я, я тому і згадав про... Та, я тому і згадав про Корейський півострів, тому що насправді за цією ситуацією спостерігають не тільки з Тегерану і з Москви, так? І насправді ця ситуація, вона стратегічно пов'язана не тільки з тим, що відбувається на Близькому Сході або в Україні, вона потенційно пов'язана із тими ймовірними гарячими точками, які можуть з'явитися на інших, в інших регіонах. І в першу чергу ми говоримо про Корейський півострів, ми говоримо про Азійсько-Тихоокеанський регіон, тому що і Південна Корея, і Тайвань, і зрештою навіть Японія, яка теж має цей самий статус, да, основного союзника США поза НАТО, вони просто з жахом дивилися на цю ситуацію, і вони тепер бачать, до чого це призвело на Близькому Сході, які ці результати має для Ізраїлю. І потенційно такі самі висновки, як в Тегерані, можуть зробити, наприклад, в Пхеньяні або в Пекіні. І, відповідно, це є одна із головних загроз того, що ось ці регіональні гібридні конфлікти, вони, зрештою, зможуть е, сукупно скластися от в цю таку, от, ну, якщо можна так сказати, глобальну гібридну третю світову війну, яку от ця вісь зла, зрештою, хоче розгорнути проти країн Заходу.
Дякуємо за вашу думку, пане Тарасе.
Спасибі.
Дякую.
Якісна аналітика від Тараса Жовтенка, експерта з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.